Того вечора Людмила Григорівна разом з однорічною внучкою Лесею вийшли прогулятися на дворі. І за 5 хвилин до того, як упала суха гостра гілка, ховалися від палючого сонця під розлогим деревом.
Ми буквально відійшли тут до будинку і почули такий гуркіт жахливий. І впала оця гілка. Так, ну, звісно, я злякалася з дитиною, бо ми тільки що тут були. І такий дуже гуркіт був великий.
Дереву вже років 80. Навіть кілька людей не в змозі повністю обхопити його стовбур. А якщо подивитися на тополю знизу вгору, то за її верховіттям не видно неба. Гілка, що летить з такої висоти, створює неабияку небезпеку.
До цього в мене впала ветка на кришу, ще як я робила. Друга ветка це впала сюди. Спасибо, то, що оці вірьовки були, то вона не наробила лиха. Тут машина стояла сусіда. А потім писала я Кукобі. Це вже длиться дуже довго. Це ж я вам показала. Мамаю писала.
Тополя росте в межах так званої червоної лінії. Тобто рішення про її викорчовування мають право прийняти лише в міськвиконкомі. Однак на всі звернення полтавська влада реагує дуже мляво. Відповіді скаржникам надходять одноманітні.
Всім сусідам на гаражі било, ось тут світло. Коштів немає, просто не було рік тому назад коштів. Цей раз звернулися, другий раз уже рік пройшов, то просто комунальне підприємство сказало, що ще черга до нас не дійшла. Ну, я говорю, ну як же так, дерево вже падає, а ми ж тут мала дитина бігає.
Загалом на Сакко та прилеглих вулицях височіє близько 10 аварійних дерев, що створюють загрозу життю і здоров'ю місцевих жителів.